Що таке оптичний датчик з придушенням заднього фону? По-англійськи Background Suppression. Якщо просто, це датчик, який бачить все від налаштованої точки і ближче. Тобто стандартна ситуація. Наприклад, у нас це конвейер. Ось у нас оптичний датчик, ну, в даному випадку це Akusense дуже популярний. Налаштовуємо його на конвейер. Добавляємо чутливості, поки не спрацює. Спрацював і чуть-чуть назад, поки не виключиться. Все. Ми налаштували, що конвейер — це фон. Тепер він буде бачити все, що ближче. Незалежності від кольору. Навіть чорний. Бачите, різна висота. Але він бачить. Навіть тут візьмемо. Толщина от менше міліметра. Він все рівно її бачить. Але проблема, він не любить, коли щось блискуче і під кутом. Він може не спрацювати. Бачите? Промінь відбився, тому це нестабільно. Так само, от, якщо чорне ось таке глянцеве, тим більше з кривизною, цього він не любить, тому що промінь тікає. Прозоре також не дуже любить. А чорне, матове, колір без проблем. Тобто він бачить все, що від налаштованої точки і ближче. А ось лазерний датчик з придушенням фону Akusense ELE B35. Остання модель нова. У нього цих недоліків немає. Він і на прозоре нормально спрацьовує, і на це нормально спрацьовує. Не можна його відхилити, блискуче. І на оцю пробочку. Працює ідеально. Але дорожчий, бо це лазер.